Це наш магазин. Це вхід в магазин з двору. От, ну, заходьте, побачите, що тут.
Юлія Клименко показує нам наслідки нічної ракетної атаки по Чернігову. Жінка працює менеджером із продажів на цивільному підприємстві – птахоплемінному комплексі «Поліські курчата».
Поліський експериментальний завод і поліські курчата, які вирощують курчат, завозять за кордону батьківське стадо, вирощують і продають населенню підрощену курочку, щоб вона в домашніх господарствах несла яйце.
У ніч з шістнадцятого на сімнадцяте червня росіяни завдали по містах України масованого комбінованого удару з повітря. За інформацією Повітряних сил України, під час атаки було використано чотириста сімдесят два засоби повітряного нападу. сімнадцятого червня орієнтовно о третій п'ятнадцять годині ночі жителі Чернігова почули вибух. По одному з житлових мікрорайонів Чернігова було завдано ракетного удару. За попередньою інформацією прес-служби Чернігівської міськради, незначних пошкоджень зазнали п'ять житлових приватних будинків. Знищено одну будівлю господарського призначення – це консервний цех, що належить цивільному підприємству «Поліські курчата».
Там був консервний склад, скажімо так. Ну, ми їм не користувалися, але він був в порядку, тобто обладнання було в порядку. Ну, просто єдине, що просто ми планували його відновити, це було в планах на, ну, майбутнє.
Рознесло зовсім цех консервації, холодильники, все рознесло в хлам, від, від, відновленню не, не, не підлягає. Трансформатори теж не, їх повиносило, їх зовсім немає теж на, на території, світла немає. Ну і пташники, і магазин, це, це теж зруйновано.
Унаслідок ракетного удару знищено два трансформатори, що були розташовані на території підприємства. Один із них заживлював виробництво, інший – будинки, які розташовані із ним на одній вулиці. Вщент зруйновано консервний цех. Решту приміщень підприємства було пошкоджено вибуховою хвилею та уламками ракети.
Це спеціально зроблена кімната, вона тут двері були всі закриті для того, щоб яйце зберігалося в нормальній температурі, так, так як воно потрібно влітку. Яйця тут побиті уламками, я просто перевіряла, подивилася, тут просто прошиті ящики, ну і да, не підлягає, на жаль. Кури, слава Богу, там ну трошки є щось, щоб загинули, але ну дуже небагато, ну це якесь чудо чудесне, чесно, ну для нас це чудо. Ну зараз ловимо, щоб відправити в більш безпечне місце, скажімо так.
У момент ракетного удару на території підприємства перебував охоронець. Чоловік на власні очі бачив момент прильоту та був першим, хто сповістив керівництво про російський ракетний удар по території виробництва. Сам чоловік не постраждав.
Він мені буквально хвилин через десять зателефонував і сказав, що тут у нас Біда.
І він, слава Богу, не постраждав.
Під час активних бойових дій на території Чернігівської області територія підприємства «Поліські курчата» зазнавала російських обстрілів. Тоді пошкоджень зазнали цехи, приміщення офісу, а також курники.
Тут постійно були обстріли, постійно от всі ангари були побиті, всі повністю на території були побиті саме от в той час, в двадцять другому році.
Приблизно два роки знадобилось підприємству, щоб відновити виробничі потужності та завершити ремонт у господарських приміщеннях.
Це взагалі нова територія, це нова будівля, ми збудували в минулому році, її тільки відкрили.
Зараз на місці ракетного удару працюють спеціалізовані служби. Енергетики відновлюють роботу трансформаторів, слідчі фіксують наслідки російської атаки, а працівники підприємства «Поліські курчата» прибирають територію від наслідків ракетного удару. За словами власника підприємства, вже найближчим часом «Поліські курчата» відновлять свою роботу.
Переживемо це, скажімо так. Головне, що всі живі.
Все буде відновлено і все буде працювати.